Одного разу почув Ісус, почав навчати над морем, сила людей зібралась навколо нього, і він війшов у човен та сидів у ньому на морі, і весь народ був на землі при морі. Він багато навчав їх у притчах і говорив до них в своїм навчанні: слухайте. Ось вийшов сіяч сіяти, коли він сіяв, одне зерно впало при дорозі, та прилетіло птаство і видзьобало його, інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було багато землі, і вмить зійшло, бо земля була не глибока, лиш коли зійшло сонце, воно зоріло, і за браком коріння висохло. Аж інше впало між тернину, і зійшла тернина, та його погубила, і воно не дало плоду, ще інше впало на добру землю, і винилось гарне вгору, і принесло плід одне у тридцять, одне в шістдесят, одне у сто разів більше. І додав: хто має вуха слухати, хай слухає. Слава Ісусу Христу! Якщо дивитися на сьогоднішнє Євангеліє і його розбирати, то можна зауважити декілька таких основних моментів. Перше – море. Ісус Христос навчає при морі. Якщо добре роздивитися, в єврейському морі ям, воно завжди вважало собою щось темне, те, що не може людина осягнути, те, що людина не може підкорити чи подолати. Це завжди була якась стихія, яка символізувала собою темноту і яка була завжди непідкорима і страшна. Тому що загинути в морі, тим більше на човні, це було дуже і дуже просто. І це навчання Ісуса Христа на човні, воно мало певний символічний свій знак. Якщо ми навіть подивимося книгу Буття, першу главу, чи, наприклад, Псалом п'ятдесят третій, море – це є небезпека. Ісус є той, котрий сидить на човні над морем, що має певний такий символічну ознаку. Він панує над силами хаосу, тобто моря. Він той, котрий має владу над цим морем, і воно йому підкоряється. І його слово, яке лунає з його уст, це те слово, яке дає життя над тою темрявою і над тим хаосом. Зрештою, пригадайте собі інше місце Святе Писання, коли Ісус Христос каже: «Затихни», і хвилі, і буря на морі одночасно втишуються.
Тим самим Христос показує свою владу над цим. Та й зрештою, Ісус Христос, коли сидить і навчає, Він символізує собою немовби того Мойсея в Старому Завіті, який дає народові Слово Господнє. І каже Писання, Він завжди навчав їх у притчах. Машаль, як кажуть євреї. Машаль – це не була просто казка, це не була якась певна видумка, як дуже часто кажуть, о, це є притча. Ні, це була глибока настанова, яка давалася певний духовний образ під певною картинкою. Для того, щоб людина могла краще це збагнути і прийняти до свого серця, Ісус давав певні притчі, щоб людина, відштовхуючись від певної аналогії, могла впізнати себе, де я є, на якому місці, і що мені треба робити, щоб направити своє духовне життя. Якщо ми подивимося образ сіяча, який Ісус Христос подає, зважте, єврейською воно дуже гарно звучить. Зоре. Дуже близько до українського слова як зоря. Той, що блистить, той, що подає світло. Зрештою, сівач, якщо ми подивимося, зокрема в книзі Старого Завіту, Єремії пише: «Я посію дім Ізраїля і дім Юди сім'ям людським». Сіяч – це завжди був певний образ самого Господа Бога, який сіяв своє слово, для того, щоб це слово впало в людське серце і могло принести плід. Плід, який ми ще по-іншому називаємо – спасіння. Щоб людина через Слово Господнє могла отримати спасіння. І одразу зустрічаємо, що коли посіяв, прилетіло птаство і видзьобало. Птаство, офот, це завжди було в євреїв ознака як щось негативне. Бо дуже часто єврейські рабини використовували цей образ, що коли Слово Господнє є посіяне, птаство немовби видзьобує, як це зерно. Це завжди була ознака певного такого, скажімо, певної злої сили, яка вириває це Слово Господнє з людського серця. І це євреї прекрасно одразу розуміли. Зрештою, це можна би перекласти було про птаство, коли серце закрите, Слово Боже не затримується у ньому, коли йдеться про птаство.
Дуже гарна є така аналогія, такий певний метод для того, щоб людина краще зрозуміла. Коли беруть два невеличкі баночки, такі слоєчки, один відкритий, інший закритий, і в них пробують наливати воду. І діти одразу бачать, кажуть, в той не можна налити, бо воно є закрите. Так само є і з людським серцем. Скільки би не лунало Слово Боже, але якщо людське серце закрите, воно туди не потрапить. І в цьому винен не проповідник, не Господь Бог, але сама людина, яка закриває своє серце. Тому Господь також тим показує, що серце було відкрите. Це є один із успіхів, що це Слово Господнє принесе зрештою плід. І Христос не просто так каже про цей ґрунт кам'янистий. Єврейською це прозвучало Адама Цюріт. І зважте, навколо Єрусалиму весь ґрунт є кам'янистий. Це є маленький такий підтекст, яким Господь уже звертається до ізраїльського народу. Слово Господнє не один раз лунає, але ваше серце завжди залишається як той кам'янистий ґрунт. Так, воно попадає і як то зерно одразу починає зростати. Але тільки коли якісь певні житейські труднощі, як те сонце, і воно одразу вигоряє. Чому? Тому що людина захопилася тим Словом Божим. Але захоплення дуже швидко проходить. Воно не дає плоду. Воно не входить у життя людини. І зрештою Христос конкретно каже «тернина». Якщо відкриємо книгу Буття, третю главу, то каже Господь: терня й будь-яке буде, вона для тебе родити. Ця тернина – це є певний прообраз тієї певної прокляття, яка є певною ознакою, що Слово Боже також не дасть плоду, як на це не буде ласки Божої. Без ласки Божої, зрештою, і немає спасіння. Тому треба просити Духа Святого, щоб Він і відкрив те серце, щоб моє серце не залишалося кам'яне. Коли Господь буде сіяти те зерно, щоб воно справді попало до мого серця і принесло зрештою плід. І далі Христос каже, коли попало на добру землю, але кожен єврей прекрасно розумів, що добра земля – це є завжди прообраз тієї благословенної землі, яку Господь дає ізраїльському народові. Від нього це є.
І каже, одне принесе тридцять, інше шістдесят, а третє принесе сто разів. І кожен єврей прекрасно розумів, що це перегукується з книгою Буття з двадцять шостою главою. Ісак посіяв і отримав у сто разів більше. І з волі Господньої це сталося. Знову повертаємося до ласки Божої, яка є конче потрібна для нашого спасіння, бо з Його волі це стається. І Христос закінчує свою проповідь словами: хто слухає, верніш, хто має вуха, хай слухає, а хто слухає, хай почує. Так дуже часто закінчували свої проповіді навчання рабіни. І це була ознака досить така зрозуміла для кожного єврея. Шема, слухай, слухай Ізраїль, слухай ізраїльський народи. Слухати це означало не просто почути, але це означало те, що ти почув, виконати. Шема, виконай те Слово Боже, яке ти почув, щоб воно принесло плід. Проте люди цього робити не хочуть. Сказано бо, не кради, виконують. Сказано, не бреши, чи виконують. Сказано, не обмовляй ближнього свого. А я? Не дай поїсти, не дай попити, дай поговорити. Це є для нас, християн, велике-велике завдання і звернення, що те Слово Господнє, яке ми читаємо, слухаємо, зрештою можемо побачити якийсь певний фільм біблійний, воно має принести плід. Має відбутися те, що робили євреї у притчах. Я не просто почув, але як я це можу застосувати до себе? Це є основне завдання читання Слова Божого. Як я це можу використати у власному житті? Як це Слово має стати ділом? Тоді це Слово Боже є почуте. Але якщо я просто послухав і похлопав гарно вухами, це Слово Боже не принесе користі, воно не принесе плоду. Я не отримую ласки Господньої, благодаті, а вона є конче потрібна для мого спасіння.
Тому спасіння є від нас залежне. Від нас. Тому що Господь свого боку зробив усе необхідне, щоб ми вже були спасені. І ця річ уже є доконана. Ми вже є спасені жертвою Христовою. Але чи ми її прийняли? Чи ми впроваджуємо це в життя? Це залежить від нас. А отже, чи ми спасемося, чи ні, це уже наша провина чи заслуга. Тому Христос звертається і каже, хто слухає, хай почує, щоб це почуте було застосоване і принесло плід. Тому пам'ятаймо, Слово Боже не тільки має бути почуте, але воно має стати живим. Воно має бути виконано нами. Якщо ми чуємо цю притчу про цю кам'янисту землю, про цей ґрунт, про цю тернину, то маємо пам'ятати, що наше серце може бути цим всім і може бути добрим ґрунтом. Чи ми відкриваємо своє серце, чи ми його закриємо? Чи ми захопимося і забудемо? Чи турботи світу нас захоплять так, що ми забудемо про Господа Бога? Бо іноді людина каже: Господи, Господи, поможи. А потім: ой, мені треба зробити то, ой, мені треба зробити то, ой, мені треба зробити то. А чи ти даєш місце Господеві? Це би те саме, якби священник спочатку сів готувати проповідь, а потім сказав: Духу Святий, наповни мене, щоб я добре сказав. Та це треба робити не в кінці, це треба робити на початку. Бо якщо ти робиш в кінці, то ти робиш уже без Духа Святого. Так само і в житті. Спочатку його треба кликати, щоб він нас надихнув, а не в кінці «Боже, поможи». Це треба на початку. Пам'ятаймо про це. Слава Ісусу Христу!